Anthropic заходить у сферу медицини з новими інструментами Claude. І в мене тут двояке відчуття. Привіт, я Andrii Zupko. Хочу коротко пояснити, чому мене це турбує. З одного боку, це звучить дуже круто. Уявіть собі чат, який може читати ваші медичні записи, результати аналізів, дані з годинника чи фітнес-трекера. І потім дає поради саме для вас. Не загальні якісь фрази, а дуже персональні рекомендації. Наприклад, ти погано спиш уже десять днів. А, чи пульс у стані спокою зростає, чи ти постійно працюєш допізна, або спробуй ось ці три зміни цього тижня, і якщо показники не зміняться, звернися до лікаря. Для багатьох людей це було б реально корисно. І більшість із нас хоче щось подібне. Але є одна проблема. Щоб це працювало, потрібно передати дуже приватні дані. Не тільки кроки чи сон, а справжні медичні дані. Хвороби, ліки, психічне здоров'я, можливо, навіть е, сімейну історію. І це все треба передати приватній компанії. Тому головне питання тут – довіра. Чи можемо ми бути впевнені, що ці дані залишаться приватними? Що їх не використовують для навчання майбутніх моделей, що вони нікуди не витечуть? І навіть якщо компанія каже, ми так не робимо, виникає інше питання: а хто це реально перевіряє? А хто контролює це ззовні? Бо медичні дані – це не просто чутливо, це ще й дуже цінно. Давайте чесно, багатьом це було б цікаво. Страховим компаніям, роботодавцям, банкам. І не тому, що вони погані, а тому, що їм вигідно зменшувати ризики і приймати рішення у свою користь. І от саме це мене насторожує. Сьогодні це Claude допомагає зі стресом. А завтра може бути, ці дані впливають на твою страховку і на її ціну. Або ці дані впливають на рішення про роботу.
Навіть один витік може зламати комусь життя. І так, ця технологія може покращити медицину, допомогти раніше помічати проблеми, зекономити час, дати кращі щоденні поради. Але паралельно ми можемо непомітно прийняти нове правило: більше зручності, менше приватності. І коли люди до цього звикають, повернутися назад буде дуже складно. Тому моє питання просте: чи варта персональна медична порада того, щоб віддати свої найприватніші дані приватній компанії, яка зацікавлена в доході? І це справжній крок уперед. Тут питання, чи, чи ця небезпечна звичка не приведе до проблем. Цікаво, що ви про це думаєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях. До зустрічі.